Всім вітання! Якщо ви помітили на ногах судинні зірочки, набряки, втому або виступаючі вени, це можуть бути перші ознаки варикозної хвороби. Які симптоми варикозу? Важкість у ногах, особливо ввечері, судоми, поколювання, свербіж, видимі венозні зірочки, сіточка або розширені вени, набряки в ділянці щиколоток, біль або печіння в ногах після довгого стояння. І що робити при варикозі? По-перше, більше рухайтесь. Регулярні фізичні вправи стимулюють венозний відтік. І тут особливо корисні ходьба, велотренажер, плавання, спеціальна гімнастика для ніг, ножиці або велосипед. Науково доведено, що фізична активність покращує венозну гемодинаміку. Далі носіть компресійний трикотаж. Це спеціальні панчохи або гольфи, які здавлюють ноги і полегшують повернення крові до серця. Компресійна терапія зменшує набряки, біль і уповільнює прогресування хвороби. Але тут важливо підібрати правильний клас компресії, тому краще проконсультуватися з лікарем. Наступне – корекція способу життя. Зменшити вагу, якщо є надмірна, уникати тривалого сидіння або стояння і не класти ногу на ногу. Це ускладнює венозний відтік і піднімати ноги вище рівня серця на 10-15 хвилин після навантаження. Також можете спробувати натуральний комплекс, який спеціально розроблено для підтримки венозної системи при варикозному розширенні вен і підвищеному ризику застійних явищ. Рослинні компоненти цього препарату сприяють покращенню мікроциркуляції, зміцненню капілярів, зменшенню запалення та підтримці нормальної в'язкості крові. Налредін Ультра. Цей комплекс відрізняється тим, що діє системно, підтримує стан капілярів всередині, покращує мікроциркуляцію, зменшує застійні явища та сприяє очищенню крові. Він може бути корисним у періоди загострення симптомів варикозу, при тяжкості в ногах, ранніх ознаках венозної недостатності або в якості додаткової підтримки при тривалому статичному навантаженні. І треба знати, що якщо вени вже виступають або симптоми посилюються, необхідно звертатись до флеболога. Сучасна медицина пропонує методи для усунення цієї проблеми, і вони є малотравматичні, ефективні та майже не потребують госпіталізації. Тобто варикоз – це не просто косметичний дефект, а хронічне захворювання, яке потребує уваги. Чим раніше ви почнете діяти, тим більше шансів уникнути ускладнень.